У собаки из тринадцатого вольера э, под подбородком опухоль. Потапчик, дай потрогаю. Вот это вот. Размером больше, чем куриное яйцо. Тринадцатый вольер, собака с опухолью на шее в очень тяжелом состоянии. Просто лежит и все время так дышит.
Дивіться, от я везу собаку зараз в клініку за такою пухлиною. От видно пухлину, правда? Вона ж не за один день виросла, правда? Тобто, якщо працівники заходять і не бачать, в якому стані собака, це е, ну, просто виганять в сраку таких працівників е, і, або штрафувати. А одне з двох. Тобто, якщо зайшов і не побачив, що сліпий, що пофігу, байдуже, їла та собака, не їла, якщо не їла, чого не їла. Я люта зараз, я просто люта, я ледве її довезла, я не знаю, чи вона виживе. Це говорить про те, що в притулку просто до сраки все, що робиться в притулку з тими собаками. Просто до сраки. Ніхто не робить інспекцію, ніхто не обходить і не дивиться, в якому стані ті собаки. І потім будь-хто сторонній зайде в притулок, побачить отаке, отаке сухоребре нещастя і скаже, а чим ви краще за Бородянку? Просто, ну, треба навести лад з цим усім. Я не знаю, чи вона виживе. Я реально за неї переживаю. Ми їхали годину, але вона просто задихається зараз.